Добрий день. Сьогодні я хотів би зробити відео про те, як я хочу собі пообіцяти або хоча б не пообіцяти, а побажати собі деяких речей, заради яких я працюватиму. І щоб через рік, саме в цей день, 10 квітня 2026 року, я сидів і записував таке саме відео, коли буду читати і думати, що я зробив з того, що написав і побажав собі. Ось, якщо буду записувати все сюди. Ось. І перед цим я хочу просто сказати деякі речі про себе в минулому. Мені в минулому було важко. Бути мною нелегко, тому що я завжди був дуже соціальною людиною, тому що у мене були друзі, у мене були знайомі, у мене завжди були зв'язки, але я рідко почувався якось саме частиною чогось. У мене було відчуття, ніби більшість часу я просто дивлюся на людей, і я просто з ними проводжу час, і часто я відчувався зайвим. Ось. І тому я хочу зробити собі, хочу написати собі деякі речі для себе в наступному році, якому вже буде 17 років. Ось. І я хочу собі написати деякі речі, які би я хотів досягти до того, як мені 17 років 10 квітня. Тому так. Що ж, давайте почнемо. Хоча, ні, хай воно буде тут. Так. Окей. Добре. Я напишу цілі на 10 квітня.
2026 року. Від Дані. Окей. Номер один. Що я хочу зробити? Я хочу відростити довше волосся. Неважливо, хоч на пів міліметра, хоч навіть якщо завтра пострижу, це вже буде довше волосся. Тож, я хочу відростити довше волосся, але було б все одно колись крутіше, якщо б я його іще довшим відріс, да? Або я підстригся і потім відростив би його, да? Тож, я хочу відрости своє волосся і підстригти його. Так, точно підстригти. Ну, хоча я не впевнений на рахунок підстригти, але нехай буде це. Ось. Тож, відростити. Ось. Ось мій перший пункт. А, його тут не видно, тому що камера відзеркалює, але це відростити своє волосся і що я тут написав? Ось. Підстригти його. Да. Потім. Скажемо. Я хочу взяти ось цей знак. Ось я його випадково на вулиці знайшов і дуже захотів його додому принести і повісити його або на оцю стіну, або взагалі будь-де в моїй кімнаті. Ось. Тому, да. А другою ціллю на 10 квітня 2026 року буде повісити знак зі стрілкою Ой, боже. Куди? Треба. Потім. Піти на кемпінг. Хоча б один раз. Ой. Так. Піти на кемпінг. В дужках. Гори, море, ліс тощо. І ще додам хоча б на 2 ночі. Тому що на одну ніч я вже ходив, і це було неймовірно. І я дуже хочу піти на 2 ночі. Ось. Тож так. Це вже третя ціль. Да, я хочу зробити багато речей. Потім. Я ще хочу додати. Що я не хочу робити щось, що я сам не можу зробити. Тобто тут будуть, а вже ж речі, які я можу зробити з кимось, які бажано зробити з кимось по типу кемпінгу. Так. І ось. І підстригти своє волосся. Я обов'язково маю підстригти своє волосся хоча б раз в житті. І може це навіть бути так. Я навіть додам, що підстригти його самому. Прекрасно. Тож так. І так. І потім що я хочу. Да, тобто мої цілі.
Можуть бути або бажані навіть у виконанні з кимось, але я маю бути здатний саме виконати їх всі сам. Тобто, ну, кемпінг буде важче, ніж підстригтися самому або повісити знак самому, да? Але я все ж можу знайти десь 50 євро на палатку і, скажімо, євро 20 на їжу і просто взяти теплу куртку і кофту і піти, і щоб мене мама відвезла кудись, але вона цього не зробить, тому що самого вона мене не відпустить. Не в цьому суть. Я це можу зробити, і це можливо. Ось тому так. І якось так. Тож так, я думаю, що я все-таки можу зробити це сам. Але я це дуже хочу зробити з другом на цих канікулах, які будуть сьогодні цей четвер, 10 квітня. І я хочу на наступній неділі це зробити з другом. Ось тому з усіх це може бути виконаний найшвидше, але я ще не дописав. Тож, я хочу почати нести цей органічне сміття до компосту, який недалеко від мене є, біля лікарні. Ось. І так. Тож, так, я вже збираю смітник, який ми з мамою викидаємо тільки залишки їжі або органічні. Ось, по типу кави, там якихось кісток, не знаю, шкарлупи, шкірок. Ось. Тож так, компост — це круто. Тоді, да. Я все-таки додам як четвертий пункт в моєму списку цілей. А що я... Ого, вже 12 хвилин. Жорстко. Ось. Що я хочу почати викидувати сміття в компост.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хоча. Постувати. Я це не прочитаю. Я не впевнений, що я це прочитаю. Компостувати. Сміття. Окей, почати компостувати сміття. А потім я хочу якусь рослину. Я хочу лишайник. Я маю купити собі лишайник. Або десь взяти. Тож так. П'ятою ціллю буде купити лишайник. І, а, ні, боже, який лишайник, боже, вибачте мене. Плющ, ось, плющ. Тож так, п'ятою ціллю буде все-таки в своїй кімнаті поставити плюща. Потім я дуже хочу вивчити якусь мову. Зокрема, я би сказав, що це баскська. Баскська це... Вона по факту баскська, але баска набагато легше. Тож це буде баска. Тож так, я дуже хочу вивчити баскську. Але це одна з єдиних мов в світі, в якої ми не знаємо жодного живого родича. Тобто мовні родичі це, скажімо, не знаю, шведська та норвезька, бо це нордські мови, якщо не помиляюсь. Скажімо, данська і цей, ісландська. Ні, ісландська і гренландська мови, хоча вони насправді теж дуже різні між собою. Але це все германські мови. Тож, так, наприклад, Ну, тобто ось якісь близькі мови, по типу українська з польською. Ось. І тож так. Ми не знаємо жодну мову родича баскської, навіть пов'язаної. Тож пов'язані мови — це, скажімо, французька з німецькою або українська зі шведською, а тому що вони всі входять в нами названої групи індоєвропейських мов. А навіть українська і санскрит пов'язані між собою. Ось тому. Так. Ми не знаємо жодних знайомих мов, жодних близьких, навіть пов'язаних мов з баскською. Теорії її походження дуже старі, дивні, і вона, скоріше за все, навіть старіша за латину. Тож так. Що я можу сказати? Я не скажу, що я хочу, що я, скоріше за все, почну вивчати баську в цьому році. Це було прекрасно, так. Або до 10 квітня наступного року. Але чи справді я це зроблю, я не знаю. Я це можу зробити. А вже ж, я це можу почати вчити хоч зараз. Але у мене набагато більше пріоритетів щось по типу німецької або норвезької. Бум! Норвезька! Ви що, ребята? Або італійська. Хто знає? Тож шостим пунктом в моїх цілях на 10 квітня 2026 року буде вивчити будь-яку мову. І в дужках додам, що хоча б почати. Хоча б почати. Тож сьоме. Купити ролики. Але я вже, скоріше все, куплю ролики, я вже знаю, в кого я їх навіть куплю. Тож я не знаю, чи це можна додавати як пункт, але все ж, ну, почати компостувати сміття — це не стільки ж пункт, як купити ролики. Воно дуже вірогідно, що станеться. Тому. Але я все одно додам. Купити ролики.
І в дужках додам і почати добре кататись. Потім купити велик. Купити велик обов'язково. Купити новий велосипед. О Боже, я іноді, коли пишу українською, я пишу латинські букви, тож коли я пишу щось по типу велосипед, я можу написати велосиред. Окей. Ще хотів додати. Це має бути щось, що я маю, ну, як я вже сказав, що я маю вміти зробити сам. Тобто це не буде щось по типу, не знаю, почати зустрічатися чи поцілуватися в перший раз, да? Я, звісно, можу поцілуватися з цим прекрасним паном, але я думаю, він по іншим хлопцям. Плюс він мій син, фу, як я з ним буду цілуватися? Да, тож... О, дуже класно. Дуже класна ідея. Прочитати першу книжку іспанською. В чому моя проблема з читанням іспанською? Я жахливо читаю іспанською. У мене нічого не запам'яталося, я хочу спати, тому що з того, що я розумію, мені вже, ну, я маю вкладати сили в те, щоб хоча б розуміти, що слова значать, а потім вже іще зрозуміти, про що говориться. Ось, наприклад, українською я вже знаю слова, тож мені не треба думати, що ці слова значать. Так? І я можу спокійно читати саме цей сенс. Плюс там багато якихось цих парабол і цікавих словосполучень, якихось... Я забув. Нехай. Тож, прислівки, присліви. Я думаю, це воно. Я думаю, це воно так називається. Я не знаю. Нічого. Прочитати книжку іспанською. Потім. Що ще?
Я не знаю. Вже 9 ідей, але я хочу заповнити всю сторінку. Тож, поки що я повторюся. Цілі на 10 квітня 2000, цілі до 10 квітня, насправді. Цілі до 10 квітня 2026 року. Від Дані. Відростити своє волосся і підстригти його самому власноруч. Власноруч. Я це не прочитаю, я це не прочитаю. Власноруч. Я дуже сподіваюся, що я це зможу децифрувати. Тож, відростити своє волосся і підстригти його власноруч, а потім повісити знак зі стрілкою куди треба. Третє, піти на кемпінг в гори, море, ліс тощо, хоча б на 2 ночі. Почати компостувати сміття. Потім п'яте, поставити плюща в своїй кімнаті, вивчити будь-яку мову, хоча б почати, купити ролики і почати добре кататися, купити новий велосипед і прочитати книжку іспанською. Я думаю, це дуже добре. Я думаю, це дуже-дуже добре. Дочитати третю книжку Мумітролів. Я другу книжку Мумітролів ще літом дочитав. Тож, да, я би хотів її дочитати до того. Тому що, якщо не помиляюсь, це приблизно час, коли я почав читати Мумітролів. Угу. Весною. Весна взагалі дуже-дуже змінюючий період. А тож, так. Думаю, мені ще небагато залишилось, тому що я не думаю, що багато людей хотіли б слухати 25 хвилин того, як я роблю свої цілі на наступний рік. Але мені пофіг, я зроблю не для вас, щоб ви слухали. Якщо ви хочете слухати, це прекрасно, я вас люблю і без цього. Але це ваша справа, я не ображусь, чесно. Є дуже багато способів, як можна провести свої 25 хвилин життя. Але якщо ви обрали слухати мене ці 25 хвилин, Тож, так. Що ж я хотів зробити? 10-й і останній, мабуть, пункт на зараз. Якщо я ще щось захочу дати, я обов'язково скажу. Але я маю їх зробити всі сьогодні. Що я вже не зроблю сьогодні, вже буде на 11 квітня 2026 року. Тож так. Ні, не дочитати, прочитати. Прочитати третю книжку Мумі тролів. Тож, ось так виглядає мій список. Так. Насправді це якось дуже неакуратно виглядає, але це моє письмо. І я його обожнюю. І воно таке єдине. І всі вчителі, які мені кажуть, щоб я за ним доглядав і щось таке. Прошу, доглядайте за своїм життям. Тому що, чесно, я не міг менше срать в те, який у мене почерк, тому що я його люблю, він прекрасний і красивий. І ви всі прекрасні і красиві. Муа.